Комп'ютер сьогодні не є розкіш'ю. він необхідний кожній людині. А давайте подивимось, як людині живеться без комп'ютерної техніки. Ми хочемо продемонструвати вам, наприклад, учениць 11-го А класу Харківського технологічного ліцею номер 9 та нашого маленького помічника, яку ж важливу роль грають комп'ютери у нашому суспільному житті. Music from the space we're gonna rock in the night With this electric bass Rock your body, just like you mind in life Keep prepared for the battle, with electric shock If you like to dance, just take your time